Це стаття 54.
Я закон знаю. Я бачу, що ви це.
Ну, бачите, я так розумію, що ви не знаєте його, тому що 54 стаття забороняє проводити будь-які масові заходи.
Жодної агітації не було. Це традиційне свято, щороку проводиться. Щороку. Ще раз. Траур офіційний в державі.
Політичного, неполітичного характеру, ні, не треба.
Траур офіційний в державі. А чому не можна?
Не можна, тому що закон так передбачає.
Чому не можна? А що робити?
Закон так передбачає.
Відміняються всі заходи. У нас традиційно цей день свято, день Калічанки.
Закон.
І ми його проводимо.
Ну, бачите, у нас не кожного року місцеві вибори, розумієте?
Що?
Тому і, можливо, традиції треба змінювати.
І тому ви кожні вибори виконуєте доручення, таке, як виконували від Януковича, Янукович вам давав банда.
Так. Так.
Ви зараз виконуєте доручення Яценюка, і Каспрука, і Бурбака.
Ні, я виконую закон.
Чого ви сюди прийшли?
Володимир, ми давайте будемо не деструктивну якусь.
Чого ви сюди прийшли? Ви мені дали дозвіл, ви дали наряд міліції, сьогодні наряд міліції охороняв цей весь захід.
Так. Так.
Чого ви сюди зараз прийшли? Хто вас прислав?
Володимир, я хочу вам пояснити, що ви мали право проводити.
Каспрук вас прислав сюди?
Ні, не Каспрук.
Яценюк вас прислав?
У мене є керівник, начальник УВС, у мене є міністр, у мене є закон.
Який ваш керівник? Хто вам дав вказівку сюди приїхати?
Розумієте, я не приїжджаю, ніхто не дав вказівку, є у нас повідомлення по лінії 102 про те, що тут проводиться масовий захід від імені кандидата.
Хто вам дав вказівку? Яке повідомлення? Від кого?
Ви кандидат?
Від кого? Я є кандидат, але я не проводив цей захід.
Ви вчора.
Агітації жодної не було. Запитайте будь-яку людину.
Ви дали офіційну заявку.
Хоч сказали агітаційне якесь слово?
Ви дали офіційну заявку про те, що будете проводити цей захід, так?
Що? Так, так. Не я буду проводити, а громада буде проводити.
Ви сьогодні були цілий день присутні. Ну, заявку все передбачає.
Люди. Люди проводити захід.
Розумієте? Крім того, ви сьогодні були цілий день присутні в цьому.
І там написано, що і там білим по чорному написано: захід не агітаційний, захід не буде проводити.
Так, так. Та нема різниці. Закон передбачає, що будь-який масовий захід від імені кандидата в цей день є забороненим.
Що? Які будь-які масові захід? Траур в державі.
Ні, не треба.
А чому не можна проводити свято?
Я ще раз вас попрошу,
Ви дали дозвіл на
А вони взагалі ніколи нічим не можуть
ви
проведення свята? Ви дали дозвіл?
допомогти.
Я вас питаю, ви дали дозвіл?
мене хочете послухати?
В наряд міліції сьогодні був.
Я не санкціоную.
Все.
Якщо ви не знаєте вимоги статті 39 Конституції України, я вам пояснюю, що кожен громадянин має право мирно збиратися, проводити такі заходи.
Був наряд міліції, ви санкціонували. Я вас попередив, забезпечив. А зараз ви приходите за дорученням Яценюка, Бурбака і Каспрука, тут починаєте тут що, маски-шоу організовувати?
Не за доручення. Давайте ми не будемо цирк влаштовувати, а пройдемо і ви дасте пояснення.
А що ви сюди прийшли?
Якщо не хочете дати пояснення, ми складаємо на вас протокол без
Ніякі пояснення я не буду давати. Які пояснення давати? Які пояснення вам дати? Так само, як ви складали протоколи на бабусь, так само ви складали на бідних бабусь.
пояснень. Ми складаємо на правопорушників, а не на бабусю.
Так само, як ви жінку залякали цю. Хватить виконувати. Ви розумієте, в державі помінялася ситуація.
Я ще раз кажу, я не телезірка, я хочу вам пояснити, для чого я сюди приїхав.
Так, як було при Януковичі, не має бути зараз. Я вам поясню, так як було при Януковичі, зараз не має бути.
А и правда, а чего вы пришли?
Коли вас використовують.
Вот смысл, вот вы пришли.
Що?
Ночью.